Доброго дня! Я з України. Сьогодні тринадцяте лютого, і сьогодні, як завжди, я буду робити кілька справ. Буду висівати насіння квітів, хоч і не збиралась, і не було в мене настрою, але коли наближається весна, одразу хочеться зробити красу в своєму дворі і щось новеньке посадити, посіяти. Буду висівати віолу.
Покажу вам свій найулюбленіший метод висіву культур з дуже дрібним насінням. І також буду висівати насіння карпатських дзвоників. Це дворічні культури, які квітнуть на наступний рік. Для того, щоб вони дали свої квітнення на першому році свого життя, потрібно висіяти їх на розсаду. І зараз покажу вам свій спосіб висіву таких культур на сніг. Спосіб перевірений, вже вам показувала його в двадцять першому році.
І також буду висівати три сорти дельфінію. Буду висівати в рулон. Продовжуємо випробовування цього методу. Ще таким ж чином випробуємо посіяти насіння квітів, але трішки по-іншому зроблю. Побачила також відео, багато зараз дивлюсь відео на цю тему, багато ви мені пишете про цей метод. Дуже вам дякую, що підказуєте деякі тонкощі і нюанси. Але для початку хочу вам показати, як виглядає моя розсада, та, яка вже зійшла і яка вже в мене є посіяна таким методом. Перше, це ось такий гіркий перчик. Ось такий він вже гарний. Це той перчик, який залишався в мене від посіву основного. Основний ось таким чином виглядає. Посіяла рулонним методом з, разом з землею. До речі, не витримала, розгорнула саме цей рулон з перчиком. Дуже гарне коріння, таке довге і так гарно воно лежить, знаєте, такою ялиночкою. Це гострий перчик основний, який я висіювала, показувала, той, що в мене буде так в стаканчиках, і е, чекати, поки прийде весна і поки будемо висаджувати його у відкритий ґрунт. Саме це ось в мене підписано халапеньо. Перчик. Так. І вже дуже-дуже рясно в мене зійшла цибулька. Перша зійшла в мене ось ця, це цибулька золотиста. Я її вже трішечки проріджувала, ось подивіться, яка вона гарна. Зійшла вона дев'ятого числа, тобто четвертого висаджувала, дев'ятого зійшла, п'ять днів гарно сходить. Але я казала, що в мене це насіння перевірене, я знаю, що воно гарно сходить. Ось таким чином зійшов Exhibition, він зійшов трішки пізніше, буквально вчора, з четвертого по дванадцяте, ще він тільки з'являється.
Нагадую, що коли ми посіяли, вкрили плівочкою і ставимо в найтепліше місце в нашому будинку. Як тільки з'являються ось такі петельки, їх дуже-дуже гарно видно, особливо на цибульки, ми одразу плівочку знімаємо і піднімаємо на підвіконня, тобто в найсвітліше місце, для того, щоб вже цибулька отримувала світло і гарно наростала. Це також в мене цибулька золотиста, бачите, ну вона перша зійшла, тому вона ось така гарна вже. В рулоні я її проріджувати не буду. Тобто ось так вона в мене буде і знаходитись аж до висадки в ґрунт. І ще в мене біла, білу буквально сьогодні вранці підняла, тільки, тільки-тільки но почали з'являтися петельки, бачите? Тобто вона довше всього сходила, але все одно, навіть якщо те, що зійшло, воно гарно діждеться висадки в ґрунт, то цибулі в мене в цьому році буде дуже багато. І не дуже гарно зійшла в мене це, по-моєму, веселка. Так, це веселка, червона цибуля, ось бачите, які рідкі сходи, хоча сіяла я дуже-дуже густо, але цибуля, вона тим відрізняється, що вона сходить не одночасно, а ось так на протязі якогось часу. Тому я її не займаю, нічого страшного, може вона зійде ще більш густішою буде. Якщо ні, також тут вже штук тридцять, мабуть, є. Мені для салату, для консервації цього буде достатньо. І також сьогодні вже підняла на підвіконня базилік. Ось бачите, також червоний і зелений, також цим методом рулонним я його посіяла. Тільки не вкривала агроперлітом, якось ці свої перші рулони. Але хочу сказати, мені агроперліти не подобаються. Вкрила, тому що були такі рекомендації, ну, відео перед тим дивилася. На цибульки він якось затримується і деякі мені прийшлось відокремлювати. Ну і взагалі не зрозуміло, чи вологий в ґрунт там, чи ні. Але е, я так зрозуміла, що краще поливати не зверху будь-який рулон, а краще, щоб водичка була знизу. Тому я буду поливати знизу. І ще ось, ну просто це вже в мене такий огляд моєї розсади, скажімо так. І ще є в мене ось такий череночок, робила його разом з вами, коли робила огляд дев'ятнадцятого нуль першого, тобто дев'ятнадцятого січня, ми з вами разом гуляли по саду, я показувала, як можна розмножувати легко хвойні рослини. Ось бачите, я його просто поставила в пляшечку, також показувала, як це зробила, тому що вже шкода було його викинути, раз відірвала. Він стоїть гарний, зелений і мені дуже подобається. Я так думаю, що вкорінення в нього відбудеться. Поки що корінців не видно.
Ну і тепер будемо займатися посівом квітів. Перше, що я буду сіяти, це буду сіяти дельфінії. Обрала я три сорти, подивилася дуже детальне відео. Для того, щоб дельфіній гарно зійшов, насіння в нього потрібно, щоб було дуже свіже. Ну, краще, щоб цьогорічне, але якого року збору я не знаю, але написано один до двадцять шостого і два до двадцять сьомого. Тому буду сподіватися, що це досить свіже насіння. Обрала ось такі кольори: білий махровий, це багаторічники, білий називається Галахард, це сорт. Потім такий фіолетовий король Артур, він не махровий, але така квітка все одно досить велика. І Мадам Батерфляй еф один – це гібрид дельфінію. Так, ну всі однакового приблизно зросту, метр шістдесят, метр вісімдесят, багаторічники. Висівати на розсаду потрібно для того, щоб отримати наприкінці літа квітнення в перший рік. Якщо висіяти у відкритий ґрунт, він заквітне тільки в наступному році. Взяла ось окремі посудинки для того, щоб подивитися, яке в нього насіння. Так, зараз ми відкриваємо гібрид. Я чомусь думаю, що насіння не оброблене, так, воно не оброблене. Ну, таке досить величеньке насіння, я думаю, що буде висаджувати його досить зручно. Ось так виглядає ближче насіння, досить таке велике. Розкласти можна поштучно буде, я думаю, без проблем. Другий сорт Король Артур. Тут скрізь написано нуль цілих один грам. Такого ж розміру насіння. Кількість, ну, я думаю, може штук двадцять. І зараз махровий білий. Дуже мені цікаво. Сіяла в минулому році, в мене нічого не зійшло. Зараз спробую посіяти ось таким рулончиком. Трішечки інакшим методом, може зійде. Кожен сорт хочу посіяти в окремий рулончик. Ось таку пухирчасту плівку. Викладаю туалетний папір в два шари, зволожу його, землю додавати не буду, розкладу насіння, зверху знову прикрию туалетним папером і все, і буду згортати рулончик. Ось таким чином. Зволожую трішечки. В пляшечці в мене, як завжди, трішечки фітоспорину додала. А вже ж можна додати марганцовку, можна трішечки додати перекису водню. І буду викладати, також вже показувала в минулому році, як я за допомогою палички, сірничка, можна взяти зубочисточку, висаджувала насіння кореневої селери, але там насіння дрібне, а тут досить таке величеньке насіння. Змочили паличку в водичці трішечки. Давайте, ось так, щоб було видно.
Доторкаюсь до насінинки. Насінинка досить гарно тримається на сірничкові або на паличці. І викладаємо з одного краю, ось так викладаю на відстані десь один сантиметр. Дуже швидко і гарно. Чому взяла не підкладинку під ламінат, а саме пухирчасту плівку? Бо побачила таку рекомендацію у відео, що потім досить багато завдяки цим пухирцям у коріння рослинок є повітря. Ось таким чином виклала, я думаю, гарно видно темненьке насіння. Получилось з одного пакетику нуль цілих один грам сорок штучок рівно. Давайте я ще ближче піднесу. Ось, гарно видно. Викладається дуже швидко. Так, висаджуємо десь один сантиметр від краєчку з одного боку. Так. Тепер ще зверху вкриваємо туалетним папером, ось так. Я буду дивитися, якщо гарно зійде, будуть гарно наростати рослинки, я, мабуть, його попікірую для того, щоб гарно наростали корінці. Ще трішечки-трішечки додала водички зверху. І все, тепер будемо згортати цей рулончик. Так, дуже легенько згортаємо, не ущільнюємо для того, щоб коли рослинки почнуть наростати, з'являться в них корінці, їм було досить просторо. Ось так. А вже ж без землі це дуже маленький такий рулончик получився. Тепер я його поставлю ось в будь-яку тару, мабуть, всі три в мене сюди помістяться, і потім вкрию плівочкою, зроблю таку тепличку. Чому ще фокус, так сказати, висіву і розмноження дельфінію? Тому, що насінню дельфінію для того, щоб гарно зійти, потрібна стратифікація. Тобто, коли він, наприклад, вже у вас в дворі росте, насіннячко обсипалось, перезимувало зиму, гарненько підстигло, тобто пройшло стратифікацію. Стратифікація – це слово, яке означає переохолодження, тобто воно гарно охолодилось і потім нормально сходить. Ми сіємо в будинку, тому нам потрібно зробити йому такі умови, щоб воно також гарно охолодилось і пройшло цю стратифікацію. Якщо у вас є можливість, ви можете поставити на балкон. Якщо немає можливості, можна поставити в холодильник. Десь два-три тижні воно повинно провести ось у таких холодних умовах. В пакетику, для того, щоб не пересихало. Потім Через два-три тижні, ну або обов'язково ці два-три тижні ми будемо за ним дуже уважно спостерігати. Якщо з'являться пагінці, ми його дістаємо і переносимо в більш світле місце, для того, щоб воно вже гарно нарощувало свою кореневу систему і нарощувало гарний кущик. Мадам Батерфляй було п'ятдесят насінинок, королі Артурові було сорок. Зараз подивимось, скільки буде тут. Ну, приблизно однаково, сорок-п'ятдесят це. Висіваю все насіння, тому що на наступний рік воно вже буде не таким свіженьким. Ну, я дуже-дуже сильно сумніваюся, що воно зійде все, щоб мені ще потрібно було придумувати, куди його діти, роздати, посадити. Тому будемо проводити також такий експеримент. Ось таким чином скрутила я ось ці два рулончики і ще один. Один поставлю окремо ось в такий стаканчик. На дно налью трішечки водички, буквально на півпальчика, щоб постійно папір просочувався водичкою і не пересох папір і не пересохло насіння. І тепер поставлю ось так пакетик. Пакетик гарно зав'яжу. Я поставлю, в мене є вікно, де відкривається і зсередину, і назовні. І між ними там і прохолодно, але там не буває морозів. І між тими віконцями я його поставлю. Так, ще зараз напишу сьогоднішнє число, коли я всю цю роботу зробила. Так, і тепер будемо дивитися, яке насіння у дзвоників і у віоли. Приготувала я ось такі два судочки, щоб посіяти. Сіємо його поверхнево, це насіння, тому що воно дуже-дуже дрібне. Ось так, ще один пакетик всередині, я його відкрила. Взяла ґрунт покупний, повністю підготовлений. Намагалася зробити так, щоб він досить дрібний був зверху, і трішечки його ущільнила. І ось на білому фоні, якщо буде видно, яке воно, а, видно, дуже-дуже дрібне. Воно не оброблюється як насіння петуній, наприклад, тому що воно не таке цінне, мабуть. Дуже дрібне, бачите? Так, і тепер віола. Віолу можна висіяти у відкритий ґрунт, але я також вирішила висіяти її на розсаду для того, щоб вже потім висадити на постійне місце. Хочу висадити її в нові свої квітники, які перед будинком, і, і також в квітник троянди із злакові трави, які я зробила восени. Щось не хоче висипатися зсередини. У віоли насіння трішки крупніше, але також я його не буду сильно заглиблювати. Прийшлось розірвати пакетик, бо зовсім не хоче висипатися насіння.
В принципі, віола непогано переносить пересадку, але все одно краще я її вже висаджу на постійне місце. Це в мене ось така трикольорова суміш віоли. Але вона, якби навіть і поруч в садочку десь росла з різними кольорами, вона потім так сильно і гарно і швидко перезапилюється, що потім такі кольори незвичайні. Ну, я вам вже багато разів показувала. Ось бачите, у віоли таке насіннячко досить величеньке. Так, і в чому полягає мій спосіб посіву та, ось такого дрібного насіння? Я люблю висівати його на сніг. Ось бачите, збігала. Так, в нас зараз не дуже багато снігу, але на газоні, під деревами, десь з якоїсь північної сторони будівель, сніг трішечки ще зберігся. Тому я його набрала. Ось так викладаю його на ґрунт, гарно-гарно так ущільнюю, намагаюсь розкласти його рівненьким шаром. Коли він так гарно ущільнений, він навіть в будинку не дуже швидко тане. Ось таким чином розклала я сніг, і тепер просто зверху буду висівати насіння. Поливати не буду. Накриваю кришечкою і ставлю в тепленьке місце, як завжди, поки з'являться сходи. Чим мені подобається цей спосіб? По-перше, дуже гарно видно насіння. По-друге, коли сніг починає танути, ось таке дрібне насіння, щоб воно сильно в ґрунт не затяглося, сніг трошечки його тільки змочить і трішечки його в ґрунт підтягне, але не дуже сильно. А вже ж, якщо у вас немає зовсім де взяти снігу, ви можете висівати на пісок. Пісок також розрівнюєте. По-перше, вам буде зручно видно таке дрібне насіннячко. Перед тим, як його розкладати насіннячко, ви гарно з оприскувача пісок змочіть, щоб потім вже насіння зверху не змочувати. Ось сніг саме ту роботу і виконує, щоб зверху не змочувати насіння, але воно просочилося водичкою і не сильно глибоко зайшло в ґрунт. Зараз я ось в цей менший контейнер висію віолу, її навіть можна так окремо розкласти насіння. А ось в цей більший контейнер висію дзвоники карпатські, також це гарний ґрунтопокривний кущик, який має такий ніжно-ніжно-блакитний колір, і я також хочу, щоб він був поруч із лавандою, він гарно-гарно виглядає, або навколо озера я його посаджу. Ну, подивимось, які будуть сходи. Ось бачите, як гарно видно на снігу.
Ось так на снігу дуже гарно видно насіннячко. Бачите, яке воно дрібне, майже така пиль, можна так сказати. Це дзвоники карпатські, а у віоли трішки краще видно насіння, але також завдяки снігу, або буде завдяки піску, якщо у вас немає снігу. Ось таким чином прикриваю тепер ці коробочки і далі пророщую так, як пророщую всю свою розсаду. Ставлю в найтепліше місце для того, щоб з'явилися гарні і рясні сходи. Коли вони з'являться, піднімаю на підвіконня для того, щоб дати максимальну кількість світла. Досвідчувати не буду, нічого не досвідчую, є в мене лампа, один рік буквально досвідчувала, різниці не зрозуміла, і зараз взагалі дуже складна ситуація з освітленням, тому будемо сподіватися на денне світло, і я думаю, що все буде нормально. Ось і всі роботи, які я вам хотіла сьогодні показати, що я зараз роблю, що я зараз висіваю і що вже в мене зійшло. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.